Як знайти свою справжню силу через прийняття себе та своїх обставин? Як досягти внутрішньої трансформації без потрясінь та криз?
Коли людина приймає себе і свої поточні обставини, це не слабкість, а справжня сила. Прийняття відкриває двері до усвідомлення своєї автентичності. Це шлях до себе, до своєї душі, до творчої частоти Бога. Покаяння — це не самоприниження, як часто думають, це глибока зміна. Це крок до кращої версії себе, до єдності. Цей процес починається з усвідомлення своїх внутрішніх конфліктів. Кризи та потрясіння часто стають нашими вчителями. Але внутрішній конфлікт — це як революція, коли одна частина нас більш не може терпіти, а інша відмовляється щось змінювати. Це стається з людиною, коли в неї немає цілісного розуміння себе і свого місця у світі. Справжня трансформація починається з усвідомлення нашої істинної природи. Це можливо через медитацію та підключення до творчої частоти Бога. Коли ми це усвідомлюємо, всі матеріальні форми, наша робота, професія, стосунки, проекти стають продовженням та вираженням цієї автентичності. Це еволюція, до якої рано чи пізно приходить кожен з нас. Та навіщо чекати потрясінь, коли можна усвідомити все зараз, не чекаючи кризи? Приходьте і давайте разом досліджувати вашу автентичність і відкривати нові горизонти у стосунках, здоров'ї, бізнесі, мистецтві та будь-яких формах самовираження. Повір мені, це можливо в усіх сферах життя. Прийняття себе і своїх обставин — це шлях до внутрішньої свободи та автентичності. Перший шлях. Покаяння — це зміна, рух до кращої версії себе та єдності. Внутрішній конфлікт — це сигнал про необхідність трансформації через усвідомлення своєї істинної природи. Автентичність розкривається через медитацію та підключення до творчої частоти Бога, а всі матеріальні форми стають її вираженням та продовженням. Досягайте трансформації без потрясінь, усвідомлюючи свою унікальність та істинні цілі через прийняття своєї автентичності, істинної духовної природи. Зробіть перший крок до розкриття свого справжнього «я» вже зараз. Зв'яжіться зі мною та отримайте першу безкоштовну консультацію. Просто натисніть на красиву синю кнопочку під цим відео та заповніть форму зворотного зв'язку. Або скористайтеся закріпленими контактами у шапці сайту. Шкода викладати свій розвиток. Почни свій шлях вже сьогодні.